У Хмельницькому стартував набір у нову патрульну службу.
Міністр Аваков заявляє, хмельницька поліція відрізнятиметься від інших.
Лише за перші півдня роботи Хмельницького пункту прийому заяв бажання служити у новій поліції виявило кількасот претендентів.
Поліція прямує Україною.
Середній був з двадцяти одного року до тридцяти п'яти років. Середній так десь є від двадцяти п'яти до двадцяти шести років. Я потрапив в поліцію точно так же, як і всі інші поліцейські. Я проходив відбір в Києві. Я е, також проходив всі тести. Все те ж саме, що і всі патрульні в Хмельницькому. Е, працював е, з липня місяця в Києві. Спочатку починав на посаді заступника командира роти, потім командиром роти на... У нас виокремили окремий підрозділ на трасі Житомирській. І після цього мене призначили сюди.
Поздравляю. Поздравляю, потому что это замечательные, я к вам обращаюсь и к этим замечательным людям. Поздравляю, потому что это честные, очень хорошие, и я уверена, что очень профессиональные полицейские сегодня, уже с сегодняшнего дня, будут защищать город.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність,
я, усвідомлюючи свою високу відповідальність,
урочисто присягаю,
урочисто присягаю,
вірно служити українському народові,
вірно служити українському народові,
дотримуватися Конституції та законів України,
дотримуватися Конституції та законів України,
втілювати їх у життя,
втілювати їх у життя,
поважати та охороняти права і свободи людини,
поважати та охороняти права і свободи людини,
честь держави,
честь держави,
з гідністю нести високе звання,
з гідністю нести високе звання поліцейського,
поліцейського, та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Нарешті буде порядок на дорозі. Все ж таки люди прийшли щось міняти, я думаю, в них це вдасться. Звісно, будуть деякі помилки, але я вважаю, що це нормально. І повірте, буде порядок.
В Києві вже є порядок?
Ну, я думаю, що так. Потихеньку-потихеньку ми цього добиваємося.
Екіпажі буде скільки?
Три чоловіка в екіпажі.
І всі свої. Ділитесь там, там, ти там будеш ГАІ бити. Ну, типа.
Ну, определяли напарників, командир батальйону, то по яких критеріях. Це одна особа з юридичною освітою, одна, одна яка знає на відмінно місто, і одна особа, яка якби, ну, вождіння в неї на відмінно.
Так, я боюсь, дуже, скажу. Але я сподіваюся на допомогу і простих людей, і на допомогу своїх.
Слава Україні!